Так, сонечки мої, зірочки мої, я вам кажу зараз дуже швидко, тому що в мене відео тільки в ліфті записано. І дуже внятно. Дивіться, значить, по-перше, мені поклали два фейсбука. І здорові два фейсбука. Залишився третій. Для мене найдорожчий, на 41 тисячу підписників. Чому ті два поклали? Якоби тому, що я кожному відповів дякую на день народження, вони це оцінили як спам і просто поклали без права на апеляцію. Я там подав, звісно, скарги, все, ну, подивимось, що буде. Я за друге. Я намагаюся це берегти Фейсбук і дуже рідко роблю пости. Але я вас дуже прошу. На цей пост, що я тільки що зробив, зверніть увагу. Це не тільки моя війна. Це не тільки моя країна. І хлопці не тільки мене захищають. Я і так вижитий. І 8 700 там, чи 7, чи, ну, з копійками, що я не вкладаю. Я думаю, собрать мы сможем вместе. Потому что там осталась чепуха. Большинство я закрыл. Сейчас машина повезла посылку, вертайся за мной. І я лечу, скупляюсь, закриваю список і лечу, відправляю всі посилки. Пожалуйста, поможіть дозбирати, тому що це стидно хлопцям сказати, що мені хватило 7 тисяч їм на запити. Дякую, все, я полетів. Всіх обіймаю. Сонечки, забув вам сказати саме головне, що грошей якраз мені не вистачає. От не повірите, на елементарні вещи, на самі сложні вещи, не тільки я гроші знайшов, а і самі вещи, це закази знайшов по медицині. А це стосується просто скупитися продуктів хлопцям в магазині. Там цигарки вони просять, печиво просять і цукерки просять. Туда, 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 если их там, по-моему, вони казали, 60 человек. Ну, в общем, тисяч на 8 хоча б скупитися надо. Ну не влазю я вже, ребят. Ну, невже це та цифра, за якою, вибачте, хлопці не зможуть себе хоч трошки відчути як люди? Пожалуйста, долучайтесь. По чуть-чуть, кожен, поскупимося їм. Хай себе відчують людьми. Все, полетів на пошту, відправляю посилки, полетів в магазин, скупляються продукти. Обіймаю всіх, будь ласка, хто скільки може. Там 7-8 тисяч, не більше. За остальне я вже і так позакривав. Не питайте, що я здав. Труси, почку здав, все вже поздавав. Щоб тільки долг взяти і закрити. Ну я закрив, слава Богу. А продукти, ну, блін, ну давайте вместе вже якось скинемося, я вас дуже прошу.